Я покажу вам, що саме потрібно робити, щоб у вас більше не мерзли ноги і руки. Що зазвичай роблять люди? Надягають три пари шкарпеток, ставлять обігрівач до ніг, щоранку носять компресійні панчохи, намагаються наситити тіло рідиною або навіть насипають у шкарпетки каєнського перцю. Але це допомагає лише ненадовго, і проблема повертається. Якщо почати шукати інформацію про це, то вона зводиться до такого. Можливо, у вас проблеми зі щитоподібною залозою, хворі периферичні судини або погане кровообіг. Або, можливо, це хвороба Рейно, порушення кровообігу, за якого пальці рук і ніг синіють, бо кров погано надходить. Або причина може бути в нервах, нейропатія через діабет. Можливо, у вас периферична нейропатія. Але що, якщо у вас немає всіх цих проблем, а ноги все одно постійно мерзнуть і пальці рук залишаються холодними? Що вам робити? Я розповім про хороше рішення. І, до речі, якщо у вас хвороба Рейно, це зазвичай проблема вегетативної нервової системи, і в цьому випадку добре допомагає вітамін В1. Я рекомендую приймати його у жиророзчинній формі – бенфотіамін. До речі, він також допомагає у випадках периферичної нейропатії. Це так, між іншим. Є один чудовий, простий і недорогий спосіб зігріти ноги та руки. Він пов'язаний із тренуванням судин. У судин є власні м'язи, це гладкі м'язи. Вони скорочуються і розслабляються. Я рекомендую тренувати цю систему 1-2 рази на день, приділяючи цьому всього 1,5-2 хвилини щодня. Під час такої тренування збільшується розмір і кількість мітохондрій у судинах, покращується насичення крові киснем, кровообіг, і це дуже добре впливає на вегетативну нервову систему. Отже, візьміть таз, приблизно на 20 літрів, наповніть його льодом десь на третину, а решту об'єму залийте водою. Потім занурте в таз ноги, а також руки, якщо вони мерзнуть. Потримайте їх у воді від 1 до 2 хвилин, поки в ногах або руках не почнуть відбуватися відчутні зміни. Вони стануть трохи теплішими. Таким чином, ви створюєте герметичний ефект, легкий стрес для організму, хоча він може здаватися сильним. І ваше тіло починає адаптуватися, температура ніг поступово підвищується. І вже через 3-5 днів регулярного виконання один або два рази на день, іноді через кілька тижнів, можна відчути значний результат. Але насправді ви створюєте потужний приплив крові до ніг і рук, а також допомагаєте виведенню великої кількості молочної кислоти та інших продуктів обміну. Ви, ймовірно, будете дуже здивовані тим, як це працює. Хтось ні за що на світі не захоче це робити, але я лише кажу, що, можливо, варто спробувати. Спробуйте це протягом 3 днів. Думаю, ви будете вражені тим, як це допоможе. Ймовірно, це єдине, чого ви ще не пробували, але це спрацює. Коли я вів практику, багато терапій і методів, які я застосовував, були повною протилежністю загальноприйнятих підходів. У мене були власні методики навіть для усунення болю, чи то в стопі, коліні, чи в будь-якій іншій частині тіла. До мене прилітали люди з усього світу з хронічними больовими синдромами, які ніхто не міг усунути. А що робив я?
Якщо проблема була з лівого боку тіла, знаєте, що я робив? Я працював з іншою стороною, зі здоровою. І результати були просто неймовірними. Якщо ви не дивилися мої відео про полегшення болю, можете знайти їх. Коли я практикував, ці методи були надзвичайно ефективними, і люди отримували результати за дуже короткий час, тоді як у традиційному підході працюють саме з тим місцем, яке болить. Мене теж так учили, але на практиці цей принцип часто не спрацьовує. Те саме стосується й інших проблем, особливо якщо у вас мерзнуть ноги.
Ось ще один приклад.
На прийомі в мене була одна жінка, оперна співачка. Вона прилетіла з якоїсь віддаленої частини Сполучених Штатів. Їй порадила звернутися до мене подруга, якій, у свою чергу, сказала інша подруга, що я отримую хороші результати у випадках ларингіту та хриплості. Їй потрібно було співати перед величезною аудиторією, але вона була не в стані співати. Це була серйозна проблема, адже виступ мав бути приблизно за тиждень. Вона прилетіла до мене, у неї сильно дерло в горлі, ось тут, у самій горлянці. І що ж я зробив? Я почав працювати з протилежною стороною, із задньою частиною її шиї. Я працював із нею майже весь день, кожні 2 години, протягом 1-2 днів. До кінця першого дня їй стало приблизно на 50% краще, а до кінця другого – на 80 або навіть 90%. Я лише закликаю вас спробувати і подивитися, чи спрацює це. А потім напишіть унизу про свої результати. Я прочитаю ваші коментарі. Думаю, ви побачите, що це дуже ефективно.